Гриценко.
Вітаю українську громаду. Я прошу підняти руки тих, хто вірить, що Харківський пакт вигідний для України. Нема таких. А хто піднімає, то піднімає кулаки. Так само і ми, 14 політичних партій, які є в опозиції до цієї влади, вимагаємо денонсації зрадницької угоди. Не зробить це Янукович, зробить нова влада, яку ми з вами оберемо. Я хочу нагадати події минулого квітня. Чи збирався Янукович виконувати свою передвиборчу програму? Перевірте на сайті Верховної Ради. За перші 2 місяці він не вніс жодного законопроекту. І першим законопроектом, який він вніс, був пакт «Флот в обмін на суверенітет». Отой самий зрадницький пакт. Насправді Янукович, починаючи з перших днів, відкрив такий собі супермаркет на Банковій. Він спочатку продав оптом наш український інтерес. Тепер флот в Криму forever, він так думає. Потім він почав продавати в роздріб наші інтереси. Підприємців через податковий кодекс, пенсіонерів через пенсійну реформу, бюджетників, вчителів, медиків, ветеранів війни, чорнобильців зараз, усіх скопом.